Ну, зараз військова частина перейшла на штат новий. Ми отримали мобілізаційні ресурси, це особовий склад, техніка, потужності свої нарощуємо. Бригада виконує завдання з прикриття важливих державних об'єктів держави, з повітряного простору у трьох областях, тому постійно несе бойове чергування, в якому, скажімо так, виконуємо завдання, які стоять перед нами.
Як змінився ваш розклад, ваше життя в останній місяць, 2 місяці?
Ну, звичайно, нарощуємо, скажімо так, свої можливості, особовий склад в підсиленому режимі несе службу, охороняємо свої об'єкти, озброєння, скажімо, ремонтуємо, дуже допомагають місцеві жителі, підприємства щодо отримання таких дефіцитних, скажімо, для нас матеріалів, там, майна, акумуляторні батареї та таке інше. Ну, особовий склад, який мобілізований, він зараз проходить, так би мовити, бойове згуртування, відбувається стрільба особового складу. Ну, будемо казати, вони поновлюють свої навички, якими вони володіли під час проходження служби у Збройних силах України. Так, у нас є військовослужбовці, які призвані з Автономної Республіки Крим. Зараз, відповідно до указу, маємо, хто звернувся до нас, звільнити їх з лав Збройних сил. Але ж є такі хлопці, які не хочуть повертатися до Автономної Республіки. Дійсно, до нашої військової частини, скажімо так, залучались і мобілізовані військові, скажімо, військовослужбовці, військовозобов'язані не лише з Херсонської, Миколаївської областей, є деякі відсотки з Кіровоградської області, ну а постійний склад військовослужбовці за контрактом, які проходили службу, є так і з західних областей. Всі з порозумінням ставляться, уживаємося, ну, скажімо, традиції, які є в бригаді, вони підтримують нас, і ми, скажімо, живемо мирно, виконуємо ті завдання, які перед нами стоять.